Відчуття холоду може бути звичайною реакцією на зниження температури, але якщо вони постійно холодні, це може бути хвороба Рейно, реакція судин на стрес та на зниження температури, миттєве звуження судин, є біль, є гіпоксія, пальці спочатку біліють, а потім синіють, або порушення кровопостачання при цукровому діабеті, при атеросклерозі, при деяких автоімунних хворобах, але тоді будуть ще інші симптоми. При гіпотиреозі буде ще зниження загальної температури, при анемії, при зниженні кількості заліза, будуть ще блідість шкірних покровів та слабкість. А якщо є ще поколювання, то це значить, що здавлений нерв або в ліктьовому суглобі, або в шийно-воротниковій зоні, або недостатність вітамінів групи В при стресі. Саме перше, це в лікаря треба лікувати основну причину, основну хворобу, одягати теплі рукавички, дома робити контрастні ванни, розмасажовувати, рухати, знижувати